Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, чого ви зараз не помічаєте. Можливо, щось відбувається або поза ваші очі, або, можливо, щось добре до вас там рухається. І, звичайно, ми побачимо пораду. Тож це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Чого ви не помічаєте? Трійка пентаклів, п'ятірка мечів і п'ятірка кубків. Ви не помічаєте того, що ви увійшли в якийсь кризовий період, коли вам, можливо, складно визначитися із своїми думками, емоціями. Можливо, у вас зараз відбуваються такі події, коли ви ніби не розумієте взагалі, де ви знаходитесь, що ви там робите і що вам з тим взагалі потрібно робити. Можливо, емоції зашкалюють, ви стикаєтесь з якимись обманами, підставами, брехнею, чимось таким негативним, що вам взагалі такі після того, після тих емоцій думки такі неприємні приходять, що ви і навіть не знаєте, що, що вам взагалі, куди далі рухатися. А тому ви саме це і не можете помітити. Ви перебуваєте в таких подіях в повній неясності або повний хаос у ваших думках. І то є для вас кризисний момент. А самі ви того не помічаєте. Можливо, ви вважаєте, що так склалися обставини, або щось так вийшло, і саме не помічаєте, що вам потрібно пережити ту кризу. Що для вам, яка порада буде? Трійка пентаклів говорить про те, що вам потрібно, можливо, або побудувати свій план дій, визначитися із своїми партнерами, хто вам, хто з вами поруч повинен бути, хто з вами буде йти пліч-опліч, долати певні перепони, розвіювати ваші страхи, заспокоювати ваші емоції. І, можливо, наразі вам було б дуже корисним отримати якусь консультацію або підказку від людей, яким ви довіряєте і розумієте, що та підказка буде цінною для вас. Як вам краще вийти з того кризового стану? Тому що залишатися там, ну, це дуже таке, ну, неприємно, тому що ви пережили якісь певні кризисні моменти, і наразі вам, ну, навіть дуже потрібна та допомога. І ще є така підказка, хто віруючий, можете піти в церкву, помолитися щиро, щоб вам вищі сили дали допомогу. Тож, це буде перший варіант, те, чого ви не помічаєте. Другий варіант, чого ви не помічаєте. Королева пентаклів, туз жезлів, трійка мечів і паж пентаклів. Вийшло на другий варіант у нас чотири карти. І вони говорять про те, що Наразі ви втратили якісь свої можливості. Ну, от у вас був такий шанс, який ви не використали, а тому це наразі вам розбиває серце. У когось, можливо, це стосувалося стосунків, партнерства, можливо, це стосувалося ваших діточок, у кого є. І е, тому ви були такі засмучені, наразі засмучені через те, що те, що у вашому житті відбулося, воно дійсно вам розбиває серце. Оці стосунки, які на вас так вплинули, і ви вважали, можливо, того партнера своїм шансом на краще життя. А виявилося це взагалі не так. Виявилось те, що то партнер не настільки був він гідний того, щоб ви за ним так сумували, як ви собі те вважали. Тому що людина виявилась ненадійною, можливо, дуже образлива, не спіли ви що сказати, людина собі намислилась, образилась і пішла. А ви вважали, що це ви втратили свій шанс. А чого ви не помічаєте і яка вам порада? Ви саме того не помічаєте, що той партнер, який пішов від вас, він вам взагалі і не потрібен був. А не потрібен через те, що вам є така порада королева Пентаклів. Порада в тому, що ви дуже самодостатня людина. Те, що ви маєте в своєму житті, ви заробили самі, ви його надбали, ви прикладали зусилля, маєте свої результати, але не вмієте тим насолоджуватися і вважаєте, що вам для того, щоб відчути свою самоцінність, потрібен партнер, який буде або захоплюватися вами, або говорити приємні слова, речі там. А насправді вам е, дуже потрібно саму себе цінувати, або самого себе цінувати. І е, ще така порада є, що краще не розчаровуватися і не плакати через те, що у вас зруйнувалися якісь стосунки, а дбати про себе і дбати про те, щоб ви прикладали зусилля, більше спрямовували себе на певну працю, аби заробляти свої статки і підвищувати свою самооцінку. Тож вам потрібно від стосунків певний перепочинок, а займатися роботою. Це був другий варіант. Третій варіант. Чого ви не помічаєте? Паж кубків перевернутий, відлюдник перевернутий і блазень. Ну, на третій варіант ви не помічаєте, що якісь негативні емоції, думки, там, розчарування, щось там, можливо, ви собі на емоціях напланували або задумали, І оті ваші обмірковування затягнулись на такий період, що вам навіть Всесвіт хоче сказати, та ви не помічаєте саме того, що вже варто йти у щось нове. Оте все, всі негативні спогади, емоції, переживання, ілюзії. Можливо, в когось були певні залежності, ну, в кожного можуть бути різні залежності, в когось алкогольні, там, в когось наркотичні, в когось залежність від партнера, від тих емоцій, які вам партнер дарує або дарував, то вже вам потрібно від цього всього відмовитись. Це все потрібно обнулити і розпочинати життя з чистого аркуша. Не боятися невідомості, тому що кожен день наш, кожен крок – це наша невідомість. Ми не знаємо, який буде кінцевий результат. Але які б ми рішення не приймали, який би напрямок не обирали, то все буде правильно. Якщо ваш крок буде приносити вам задоволення, то це буде говорити про те, що ви е, йдете за своїм призначенням і від того надихаєтесь. А якщо ви будете вважати, що ви зробили крок і то була помилка, ні, то була не помилка, то досвід, який було потрібно вам прожити. Тож, е, по третьому варіанту, ви не бачите того, що прийшов час уже вам вийти із відлюдника, від образ, емоцій негативних, ілюзій, і вже все це обнулити і рухатися вперед. Це був третій варіант. Ну, тож такі у нас були відповіді, а я бажаю, щоб у вашому житті все було для вас тільки благосприятливо.